Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні порада від карт Таро для підписників з 19 по 25 серпня. Так, перша карта в нас сімірка мечів. Ця карта радить вам тихенько робити свою справу. Радить проявити особливий підхід, скритний. Одягайте маску, притворяйтеся. Не розказуйте, що задумали. Порада цієї карти – бути хитрим. Ризикніть, але оцінюйте твердо ситуацію. Карта каже вам, що вас оточують слизькі люди. Якщо ви питаєте про особисте, значить партнер слизький. Ви також обхитріть його. Проявіть смикалку, креативність. Карта ще ця говорить: я хочу те, що є в когось. Але вам треба не забрати в когось, не завидувати, а захотіти. І теж досягати такого. Робіть щось для цього. Так, друга карта в нас Королева Пентаклів. Карта радить або звернутися до якоїсь жінки хазяйновитої, або поводити себе таким чином щедро, турботливо, дбайливо, практично. В деяких ситуаціях ця карта радить подбати про свою красу, свій зовнішній вигляд, статус. Ще ця карта радить радіти життю, зберігати ресурси, які маєте. Якщо ви хочете щось почати, якусь свою нову справу, то вам потрібен капітал. Тому або подбайте про свій капітал, або зверніться до людей, які можуть допомогти вам. Карта радить прагнути комфорту, багатства, бути щедрим та доброзичливим. Так, ну і третя карта, хто обрав? Лицар мечів. Так, а ця карта радить не боятися конфлікту. Дуже активно проясняйте, виясняйте ситуацію, шукайте інформацію, доносьте до когось свою думку. По цій карті дійте активно, не бійтеся конфлікту. Будьте налаштовані серйозно, холодно і рішуче. Ця карта радить визначитися і визначитися жорстко, холодно і логічно, чого б це не стосувалося.
Ось такі вам поради. Всім бажаю хорошого тижня!